Зараз урок української мови. Пропоную послухати віршик. Послухайте уважно і скажіть, який звук зустрічається тут найчастіше. Іра, Ігор та Іванко індика шукали зранку. На подвір'ї був і зник. Де ж подівся наш індик? Обійшли усі двори, запитали в дітвори. Може, в інший бік іти? Може, вдасться нам знайти? От історія сумна. Був індик і вже нема. І так, діти, який звук зустрічається найчастіше? Так, літера і звук І. А які слова ви запам'ятали на літеру І? Або всередині, де він зустрічається? Ану, подивіться уважно на віршик і спробуйте згадати. Дивіться, Іра, Ігор, Іванко, індик, подвір'я, подівся, знову індик, обійшли, усі, дітвори, інший, бік, іти, історія, індик і все. Отже, бачите, що дуже багато літери І. Так, а кого дітки шукали? Індика, так, вони шукали індика і усіх питали, де ж той індик подівся. Отже, ви праві, дітки, сьогодні ми з вами будемо вивчати нову літеру І. Ми будемо вчитися писати маленьку літеру І. Я нагадую, що ця літера І незвичайна, адже вона може виконувати деяку функцію. Так, а яку потім пригадаємо. Ну, будемо читати з літерою І нові слова. І так, буква І худа, як спиця, ніби цифра одиниця. Голосний, співучий звук, всім яким одвічний друг. Після приголосних стане, кожний з них м'якенький стане. Значить, буква І – це буква чарівниця, бо вона може пом'якшувати тверді приголосні і перетворювати їх на м'які приголосні. Ось така незвичайна буква І. Так, давайте спробуємо почитати склади. Можна одразу зі мною. Би, бі, ви, ві, пи, пі, ни, ні, ри, рі, си, сі, ди, ді, з, зі, ли, лі. А тепер давайте прочитаємо тільки ті склади, в яких є звук И.
Би, ви, пи, ни, ри, си, ди, з, ли. А тепер прочитаємо тільки ті склади, де є звук І. Бі, ві, пі, ні, рі, сі, ді, зі, лі. А тепер спробуйте самостійно прочитати всі склади і натисни паузу. А я йду далі знайомити вас зі словами. Так, слова, з якими ми сьогодні познайомимось, дійсно всі складаються, мають в своєму написанні літеру І. Тож уважно послухайте ці слова, і я потім їх поясню. Ківі, кінь, півень, сіль, ніс, ніч, річ, рік, лійка, лінійка, копійка, змійка, річка, порічка, свічка, стрічка, Марія, Лідія, Лілія, Надія. Ну, а тепер давайте більш детально знайомитися з новими словами. І так, перший стовпчик. До речі, тут кожен стовпчик не просто так. Зараз ми будемо дивитися, чим схожі слова в кожному стовпчику. От послухайте перший стовпчик. Ківі, кінь, півень, сіль. Так, подумайте, чим схожі слова першого стовпчика. І так, поки ви думаєте, я вам поясню. Ківі – це ось такий от фрукт. Зелененький, трошки кисленький, смачненький і корисний. Має такі чорні насіннячка, так? Кінь – це така тварина, коник, да? Півень – це такий птах. І сіль. Ну, сіль ви всі, мабуть, куштували, бо ваші матусі готують смачні страви, то вони, звичайно, використовують в тих стравах сіль. І так, хто вже подумав, чим схожі ці слова? Так, і яке слово може бути зайве? Значить, переважна більшість слів складається з першого складу, який має в собі і. Кі, кі, пі, сі. Та, бачимо, що усюди є ця літера І, яка пом'якшує попередній приголосний. Якщо подивитися з усіх цих чотирьох слів, яке, на вашу думку, слово зайве?
Мені, наприклад, здається, що зайве ківі, тому що воно не закінчується на м'який знак, як в інших варіантах. Да? Кінь, півень, сіль, то тут усюди закінчується. Тому може бути, що зайве ківі. Так, а може бути, наприклад, зайве сіль, тому що ківі, кінь і півень з точки зору науки, да, це живі організми. Ківі, бо це рослина, кінь це може бути тварина, півень – птах, все жива істота, але сіль – це вже не жива істота. Так, давайте знайомимось з другим стовпчиком. Ніс, ніч, річ, рік. І так, ніс. У кожного з вас є носик, яким ви можете нюхати. Ніч, коли ви спите. Річ. Це може бути будь-яка річ, яка є у вас. Це може бути будь-який предмет. Пенал, ручка, іграшка. Це ваша річ. Да? Навіть одяг, комп'ютер, телефон, вещь по-русски. Это моя вещь, або українському кажемо, це моя річ. Так, і рік. Рік, я думаю, ви також всі розумієте. До речі, зараз який рік? 2023 рік розпочався. Так, бачимо, що ці слова також стоять не просто в одному стовпчику, тому що всередині у них є і, да? Ніс, ніч, річ, рік. Так, ну і складно визначити, яке слово могло б бути зайве, адже вони дуже схожі. Ніс і ніч між собою схожі, тому що вони складаються з перших двох однакових літер. Річ, рік так само між собою схожі. Так, продовжуємо далі знайомитись. Лійка, лінійка, копійка, змійка. Лійка – це тим, чим ви поливаєте квіти. Лієчка, да? Лійка. Лінійка – це ваш товариш в навчанні, особливо коли ви вимірюєте, креслите відрізки. Копійка, я думаю, ви збираєте дехто з вас копійки. Ну і змійка. Може бути змія, да, це те, що тваринка, лагідно змійка, а може бути це змійка, да, застіжка на курточці там чи на взутті. І так, давайте ще раз разом побачимо, що ці слова також стоять не просто так в цьому рядочку, в цьому стовпчику, тому що вони мають однакове закінчення йка, лійка, лінійка, копійка, змійка. Бачимо, так?
І, окрім того, перше і друге слово також дуже схоже. От взяли лійка, всунули туди всередину склад ні, і вийшла лінійка. Так, копійка, змійка. Ну, наступний стовпчик. Річка, порічка, свічка, стрічка. Як бачимо, знову ж таки, однаково закінчується чка, та? Річка, порічка. До речі, дивіться, річка і порічка, тут знову заховалося слово порічка, оце слово річка. Бачите? Річка, тільки додається в склад по. До речі, порічка, діти, це смородина, ягода така. Тому річка, порічка взагалі як рифма звучить. Свічка, знову чка в кінці, да? Свічка, всі розуміють, і стрічка. Також бачимо таке закінчення. Стрічка – це ленточка, да? Отже, річка, порічка, свічка, стрічка. Річка – це ріка, водойма така, да? І залишається останній стовпчик. Марія, Лідія, Лілія, Надія. Як бачимо, що їх об'єднує те, що вони починаються всі з великої літери, бо це імена. Всі дівочі імена. Марія – це дівоче ім'я, Лідія, Ліда – дівоче ім'я, Лілія, Ліля – дівоче ім'я, Надія, Надя, да, також дівоче ім'я. До речі, у нас в класі є аж дві Марійки. Марійка Козміч і Марійка Пишник. От так пишуться їх імена. Маша, то буде скорочено, да, як ми зазвичай їх називаємо. Так, отже, давайте спробуйте самостійно прочитати всі ті слова. Тож натискайте паузу і читайте. Так, ну а якщо ви вже прочитали, давайте подумаємо, які слова підходять під цю схемку. Так, три звуки. Що це може бути? Зверніть увагу, що причому звук має бути перший пом'якшений і останній пом'якшений. Ніс, ніч, річ, рік не підходять, тому що в них останній приголосний твердий, і вони позначаються одною рискою, а у нас в кінці має бути пом'якшений. Так, ну і увага! Це може бути кінь або сіль. А ви мені скажете, а тут 4 букви. Тут 4 букви, але м'який знак не має звука, тому що це звукова схема.
Тому, відповідно, к м'якенький, н м'якенький. М'який знак не позначається у схемі. Так само сіль. С м'якенький, бо його пом'якшує, і л м'якенький, бо пом'якшує м'який знак. Ось така от історія. Ну, а ми зараз ще прочитаємо словосполучення. І так, дивимося. Білі лілії. Подивіться, будь ласка, тут маленька літера, це означає, що це не ім'я. Білі лілії – це є такі квіти. Милі діти. Свіжі новини. Свіжі новини – це те, які, да, щойно вийшли. Ніжні квіти, сірі ночі, сирі овочі. Натисни паузу і прочитайте самостійно ці словосполучення. Так, ну а тепер спробуйте скласти одне речення з будь-яким словосполученням. Наприклад, давайте я візьму ось ніжні квіти. Мені подобається це словосполучення, я складу з ним речення. Я подарувала мамі ніжні квіти. Або я побачила в полі ніжні квіти. Марійка зірвала букет з ніжних квітів. Так, тепер ви оберіть будь-яке словосполучення і спробуйте придумати з ним якесь речення, але намагайтеся це зробити українською мовою. Так, ну а ми підемо далі. Подивіться на дуже таку цікаву, можна сказати, історію. Да? Дивіться, у нас є квіти. До речі, ця квітка називається Лілія. А є дівчинка, яку звати Лілія. І що ми бачимо? Що слова пишуться однаково, да? Єдине, що ім'я пишеться з великої літери, сама назва квітки пишеться з маленької. Тому, коли ви бачите, що є слова, які між собою дуже схожі за написанням, але мають абсолютно різні значення, тому що лілія – це квітка, Лілія – це ім'я дівчинки. Вони між собою ніяк не пов'язані. Такі слова називаються омоніми. Ми будемо в другому, третьому та четвертому класі вивчати це більш детально. Але ви вже можете запам'ятовувати, що бувають слова, які пишуться дуже однаково, але мають різні абсолютно значення, то такі слова називаються омоніми. Так називають такі слова в українській мові. Так, трошки відпочинемо.
Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana. Oh.
C'est la banana, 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 banana.
Tu libera con la papaya.
C'est la banana.
Так, дітки, молодці, відпочили, а тепер відкрийте свої жовтенькі друковані зошити з української мови на сторінці 18. Подивіться, вгорі у нас є ось така картинка. Як одним словом ми можемо назвати, що тут зображено? Так, одним словом, це іграшки. Будь ласка, ваше завдання самостійно створити звукову схему до цього слова. У вас є схема, у вас уже слово поділено, да, на три склади. Ваше завдання тільки позначити, який звук, голосний, приголосний. Тому натискаємо паузу і самостійно спробуємо це зробити. Якщо ви це самостійно зробити не можете, то починайте працювати зі мною.
Отже, якщо самостійно працюємо, вимикаємо, не вимикаємо, ставимо на паузу. Хто не може, давайте зі мною. І так, слово іграшки складається з трьох складів. І, гра, шки. Перший склад І. Та, це голосний звук, тому ми позначаємо його кружечком. Далі, до того ж він у вас вже позначений, що він ще й наголошений, тобто ми будемо підсилено вимовляти саме цей звук. Переходимо до наступного складу, бо цей склад лише складається з голосного звука. Значить, наступний склад гра. І так, гра, перший звук Г. Г – це приголосний, твердий, ще й і дзвінкий. Далі. Гра, наступний звук Р. Це також приголосний звук, твердий звук. Позначається однією рискою. Гра, А, наступний. А я можу заспівати, протягнути, а це означає, що це голосний звук. Закінчився склад. Працюємо з наступним складом. Шки. Перший звук складу шки. Ш. Це у нас твердий приголосний, позначається однією рискою. Шки, к. Наступний звук К також твердий приголосний. Ну і останній и, який я можу заспівати, а це означає, що він голосний. Отже, бачимо, що це слово складається з трьох складів. В ньому раз, два, три голосних звука, стільки, скільки і складів, в принципі, і раз, два, три, чотири приголосних звука. Всього у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім букв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім звуків. Все співпадає. Так, ну а тепер давайте подивимося на друковані і рукописні літери І. Сьогодні мене цікавить маленька літера І. Ось вона друкована. Вона складається з двох елементів, це у нас пряма і крапочка вгорі. А ось наша рукописна літера І. Чи схожі вони? Ну, трохи схожі, але, як завжди, рукописні літери завжди, да, з такими гачечками, заокругленнями. Тому ми бачимо, що у нас похила заокруглюється в праву сторону, і вгорі ми бачимо вище. До речі, коли ми писали друковану літеру І, пам'ятаєте, ми її не доводили до кінця робочого рядочку. Ми її десь ось тут закінчували і на лінії ставили крапочку. А тут навпаки, ми повністю, да, заповнюємо пряму заокругленням внизу, упираємося в робочий рядочок верхню і нижню лінію, і зверху трошечки вище літає наша крапочка. Давайте ми в повітрі спробуємо написати літеру І. Подивіться, згори, да, починаємо писати пряму, яку заокруглюємо, і вгорі ставимо крапочку. Ще раз. Знизу Зверху вниз і крапочка. Зверху вниз, крапочка. Ну, а тепер давайте згадайте, як треба сидіти. Подивіться, як треба нахилити зошитки, да, щоб наші літери були похилі. Спинка рівненька, ніжки упираються, лікті не звисають, голова не лягає на стіл чи парту. Так, тут щось зарано нам. І давайте ми з вами прописуємо. Спочатку наведемо літеру І, вона у вас вже написана, ваше завдання просто навести. Не забувайте, що у літери І є крапочка, яка вище трошки робочого рядочка. І перші три рядочки, будь ласка, спробуйте зробити самостійно. Це дуже проста літера, у неї тут такі елементи дуже прості, які ми вже не перший раз з вами прописували. Перші три рядочки, будь ласка, натискайте паузу і прописуйте. Так, а ми переходимо до наступних складів. Так, я йду трошки швидше, бо я все написала, а якщо ви не встигаєте, натискайте паузу і прописуйте. Взагалі, в будь-якому моменті, де ви щось не зрозуміли, можете перемотати, продивитися ще раз, тому не панікуйте, якщо ви не встигаєте. І так, ну а я пишу склади. Перший склад у нас іл. Подивіться, тут нижнє з'єднання. Так як літера І має ось це заокруглення, літера Л має схожі елементи, то вони, звичайно, будуть триматися за ручки. Навели, поруч прописали. Так, у мене вийде ще раз, у вас, якщо вийде, то добре, якщо ні, ну, значить не пишіть. Далі, ім. Точно така сама історія, у літери М є оці хвостики заокруглені, вони зустрічаються з І, тому об'єднуються. Навели нижнє з'єднання, запам'ятали і поруч прописали. Так, і ще у літери Я є також ось такий схожий елемент. Бачите, літери Л, М, Я мають схожі елементи, тому і, відповідно, у них будуть однакові з'єднання з літерою І. Так, продовжуємо далі. Не встигайте, натискайте паузу. А далі ми міняємо місцями, да, було іл, стало лі. А тут увага, хвостик ми можемо вести до середини. Краще, да, до середини вести. У мене, бачите, тут більше нижнє з'єднання вийшло, але це така програма, яка оце все малює. Ви краще доводьте до середини. І так, у нас тут лі, навели. Дивіться, ніяких додаткових ліній, да, як при О ми там буваємо, пишемо, немає. От написала літеру Л, її хвостик до середини довели, поруч написали І. Так само у нас було склад ім, поміняли місцями літери, стало мі. Така сама історія, середнє з'єднання, навели, поруч прописали. І тут у нас ми не міняємо, да, я і І, а додаємо новий склад ні. Середнє з'єднання має бути.
Так, і що ми робимо? Це прописуємо слова. Перше слово, прочитайте його, ліс. Так, усюди середнє з'єднання, ніяких додаткових ліній немає. Написали, вірніше навели, поруч написали. Далі у вас є, так, дивіться, у мене є місце, тому я ще раз написала ліс. У вас його не буде, тому не туліть. Один раз напишіть ліс і все. Далі наводите біб. Дивимося, що у біб ми пишемо, до речі, краще зробити верхнє з'єднання. Бачите, оця програма, треба якусь іншу знайти, яка гарненько би мені писала правильно. Отут робіть верхнє з'єднання, діти, нижнє не робіть отут. Бачите, я оце закреслю вгорі. Так, біб, літера І з літерою Б з'єднується в середнє. Значить, верхнє з'єднання, потім середнє. І так само прописуємо поруч. Тут така сама помилка, тому виправляю. Має бути верхнє з'єднання. Це закреслюю оцю знизу ручку. Так, ну а тут середнє з'єднання. Так, і залишається у нас слово ніс. Тут усюди буде середнє з'єднання. А і на цьому ми з вами зупиняємося. Урок української мови закінчився, тому трошки відпочиньте і чекайте, поки буде урок записуватись, урок читання.